Добрий день усім. Я на роботі. Дідо мій сеньор ще спить зранку. Я прийшла на дев'яту годину, польтрони нема. Тут в мене все вже для нього приготовлено. Отакі фетти біскотати він їсть, кафе, діабетик, отакий, м, такий замінник цукру. І я завтра їду, м, завтра в мене буде вихідний цілий день, і я буду їхати е, у нас терми такі є, терми ді Сатурня, це дуже-дуже великі, знамениті, там будемо цілий день. Може, щось вам зніму, щось вам покажу. Слідкуйте, слідкуйте, і це дуже-дуже гарно там. Е, недалеко від нас одна година, але завжди повороти, повороти. В Італії називається курви-курви. Треба одну годину їхати. Ми там дуже часто їздимо, і там м, це тридцять євро, але це вартує. Прямо цілий-цілий день будемо. Я з Італії, я живу в Італії двадцять сім років. Я з України, е, дорогесенькі мої, я зі Львова. Я зі Львова. Е, Анджела мені написала, що... м, А, я хочу п- поздоровити Анджелу Адріатіко. Таке гарне месаджо вона мені написала. Дякую, Анджела. Ти будеш в мене номер один, моя м, номер один підписниця, сама настояща. Бо пишуть мені якісь там чинижі, чинизі, якісь странєрі мені пишуть. Але от ти прямо з України, і ти теж зі Львова. Я тобі сердечний привіт передаю і дуже-дуже дійсно задоволена, що ти мені написала. Дякую. Привіт з Тоскани. Подивіться моє м, наступне відео. Кафе. Я без цукру, дев'яносто шість років. Отаке у нас є дольчифіканти, таке штучне. Хто має діабет, п'є з таким. Бон кафе! Це вже з прогулки. Тут чай такий горячий, що я зранку зробила. Тут я макарон буду кидати. Питаються, чому кожен день макарон? Тому що тут в Італії хліба не їдять багато. Це солодкий в термосі. Він на вулиці гріється, гріється на сонці, бо сонце треба приймати. І зараз я йому такий теплий, теп... Ой, щось я замало, треба більше дати. Це малий, це, це один, один стакан, дивіться, о, все, вже нема. Це такий термос маленький. Але він дуже тримає, навіть на другий день він добрий ще є. А тут дев'яносто шість років дідо має, сеньор. Guido, tieni bella bevanda.
Oh, grazie.
Ti piace bello caldo così?
Sì.
Ага. Bevi, bevi, bevi tutto. Io vado in bagno. Poi se te vuoi andare in bagno.
Sì, sì.
Тут він ще туалет має. Ось таке тут. Старі люди живуть, що вам сказати. А в молодих це все красивіше по-інакшому. І тут в нього така кімнатка є. І ось тут, бачите, лаватріче стоїть, тут його все старе стоїть, отаке от. Е, все тримають. Молоді більше, вс- ну, тут багато років, е, багато такого є, що, от дивіться, скільки тут, скільки тут от, е, таких всяких м, м, ринок старих, що їх вже треба і викидати. Для що, на що їх один, два, три, чотири, п'ять. Тут є туалет. Він тут зранку ходить в туалет, у нього три туалети. Один цей внизу, і пізніше ще е, вверху є. <laughs> Еко я. Це я. От я вам показала. О, ще дві, ще дві. <laughs> Ще дві. І тут є шість штук. Треба все викидати, але що, хто буде викидати? Це не моя робота викидати. І ось така лаватріче в нього така маленька. Ось це такий, такий макарончик у нас з капустою. Buon appetito!
Grazie, grazie, grazie.
Vedrai che ricetta speciale questa qua, Guido. Un pochino parmigiano. Ecco qua. Poi mi dirai com'è questa, questa ricetta. Перший я закінчую. Це отака цвітна капуста, це не я наготувала, ця жінка, що переді мною. Я чуть-чуть лишила на завтра. З такою м, кубаскою сальсіча, пока-пока, така маленька сальсіча в середині є. Пізніше е, оце залишився, це зараз я не знаю, викину. І тут я додаю ложку мелених горіхів різних таких, щоб людина повинна їсти багато всього, ну, м, щоб м, силу мати. І парміджану. Все. Аранчів є багато, мандаринів є багато, але він їсть завжди одну, такі традиції в Італії. Тільки одну ставлять на стіл. І все, молоді їдять багато. Це чай на пізніше, це такі карамельки. Ага, я йому ще чесник дала. <laughs> Два чесника таких сирих дала в середину, щоб вбити всі бактерії. Кафе, отаке кафе ми п'ємо. Іллі. Це найкраще кафе. Це зараз все я помию, і тут я вже приготувала. Кафе в середині є, тільки треба, щоб натиснути, і воно буде виходити. Питалася, чи сеньор хоче добавки, він сказав, ні, я не буду викидати, я оце сама з'їм. Тому що я тут на роботі я олійкою сирою полила, і отак сиру зверху дала, і все. М. Бачите, шкода викидати, я тут не їм, і мені тут їсти не треба, я тут п'ять хвилин м, живу, йду на обід додому. Але треба, шкода викидати. А я таке просту їду, я таку люблю, м, щоб дати олії сирої, ось такої, і парміджану, і все, кінець, це інтегралі паста.
Вечір усім, я з України. Я вам покажу, що я їм в Італії, що я купляю в Італії. Дорогесенькі мої, в нас є такий магазин, який називається Коп. І я купила, почнемо з гори, почнемо звідси. Отакий м, м, чай солодити, це натуральна така стевія. Оце трошки мені ще залишилося, це чотири євро, три вісімдесят коштує, трохи задорого. Я взяла, купила ось таку попробувати, е, капельки такі. Це теж дуже добре. Пізніше такий самий смак, смак не міняє. Таке, м, грудинка така куряча, біологічна. Пізніше отаку ф-, цю купила чоколяду. Пізніше отаке фьорділяте, це не моцарелля, це набагато смачніше від моцареллі. Е, були отака мармелята різна, тридцять відсотків знижка, один вісімдесят, дорогенькі мої, лісові фрукти. Е, я, е, не роблю, тут в Італії ніхто не робить, бо таке все дешеве, що кожен собі може дозволити купити, ми багато мармеляти не їмо. Ми не їмо трошечки, десь колись. А це такий купила сирочок свіжий, це з кози. Це з кози, отут просекко у нас всякі є, ми ви-, ви-, відкриємо просекко і будемо пити. Це бутилки я не сьогодні купила, це в нас стоять постійно. Тут є моцарелля ді буфала, м, ця марка дуже-дуже добра. Пізніше різну отаку рікотту я купила, тому що я з кафе. Е, кафе і одну ложечку такої рікотти, і воно дуже-дуже смачно мені. Таке малесеньке таке горняточко в мене є, і я молока не додаю, я молока не п'ю. Чому не п'ю? Тому що, е, молоко дуже багате на антибіотики. Корови, коровам дуже дають багато всяких уколів, щоб вони не хворіли, щоб вони добре, гарно жили, щоб вони це, я, я того не хочу, я все натуральне. Пізніше отаке від Сіни, далеко ми живемо недалеко від Сіни, я купила отаке наше то філетто ді ломбо, це от саме таке м'яско, як видите, воно дороге, воно дуже тонесенько порізане. Таких два я взяла. І пізніше ось такий крекер, такий крекер з сезаму. Сезаму є така халва, м, вона дуже-дуже запах має такий, як, як халва така, не сімочок, е, а, е, не сімочок таких, а, м, дішамо, е, як вони називаються, а, а таке сезаму. Ну, я не знаю, як по-українськи називається, не знаю, дорогесенькі мої. Хліб, ось такий хліб, хліб такий в нас коштує за кілограм п'ять сімдесят. Така пол-, один хлібчик такий маленький на пів кілограма. Це дуже якісний хліб, який вигот-, печуть в пі-, в пи-, в, і він теж інтегральний. Він інтегральний, його в п'єцу печуть, так як колись. І оце дуже дороге, тому що філет тоді бакала.
Отака пів кілограма, за такий кусок я заплатила дуже-дуже багато. Але це буде на дві гарних порції, п'ятнадцять євро. Мене п'ятнадцять євро, а було ще двадцять п'ять відсотків знижки, я приблизно дванадцять євро заплатила. І пізніше купила різну фасолю отаку. Хотіла біологічну купити, але я щось не бачила, я не розумію чого. Одну годину варити і на ніч я буду замочувати таку фасолю. І такий біб я купила, фаве, біб такий. Він так само вже полущений, він не має шкірки і він дуже скоро готується. Я хочу попробувати з грибами готувати, так як тут готують в Італії. І треба тільки двадцять п'ять хвилин готувати. Бачите, не треба, не треба замочувати. І двадцять п'ять хвилин готувати. Ось таке. Така панорама, дорогесенькі мої. Я буду йти на гриби, і покажу вам, які гриби ростуть в Італії, щоб війна скоріше закінчилася. І це саме основне. І миру, миру всім і спокою, всім українцям. Всіх вас цілую, обнімаю і привіт з Італії. Кафе. Зараз ми вип'ємо кафе і посидимо гарно тут. Дідо платить. Зараз йдемо заплатити. Окей, ho preso dieci euro. Qui da noi caffè un euro costa. Один євро кафе коштує. І ми зараз йдемо гуляти, camminare, ходити, ходити, ходити. Годинку ще. Ой, caffè buono ma poco, vero? <laughs> Allora vado a pagare. No, no, già ho presa, dieci euro ho presa qui. Я зробив такі помідори, чесник і свіжі помідори. Посипані отакими горіхами. Тут є мандорлі і, і соняшникові, perché йому треба їсти, а він погано їсть. Оце зараз ми попробуємо разом, тому що тут зробила та, що переді мною, отакий тортик зробила, таке, я казала, <laughs> хочу попробувати, як Гвідо каже, ну добре, добре, зараз разом попробуємо. Ecco qua, Guido. Un pochino pasta, eh, parmigiano. E buon appetito!
Grazie.
Я попросила дозволу, чи я можу попробувати, бо я це не готувала, це жінка та, що переді мною, готове, і ми зараз попробуємо. Guido, dai. Tieni, mangi questo qua, forchetta ce l'hai. Oh, vediamo come cucinano altri, Guido. Guarda qui. Assaggio io, eh?
Sì, sì.
Posso?
Altro che
Altro che.
eh, quello non può finire perché questo qui è anche troppo, eh.
Дозволив попробувати. Troppo per te, mangi stasera. Mangi ora, perché è bello caldo, Guido. Ora, ora mangi. Lascia, lascia, mandarino. Lascia, assaggiamo ora questo qua, bello bocconcino.
Mm. Com'è?
Buono.
Un po' asciutto, vero dentro?
Sì.
Cavolfiore, м, цвітна капуста і там різні такі сири. Я тут в хаті не їм, але я себе добре почуваю, так як, е, скажімо, м, добра сім'я, добре відносяться, я себе почуваю так, як вдома. М. М. Там багато роботи, дорогенькі мої, багато роботи, а воно все таке намішане, треба по-простому їсти. Я вдома би таке ніколи не робила. Ну, смачне, добре, щоб поміняти, але я б ніколи таке не робила. Браво! Батарея у нас включена. О, indietro, bello caldo.
Sì, bello, caldo, bello.
Guarda. Stai qui e leggi il giornale. Як е, два кусочки такого залишив, бачите, то це солений торт, це не є солодке, це таке солене з світлою капустою. І отак їдять, це не гарно показувати, але персони. Зараз я маю всю сміття це викинути і лишити квартиру чисту. Я не прибираю тут зовсім. Тут приходить вона один раз в тиждень одна італійка, яка прибирає повністю хату. А тут хату ніхто не вимазує, <laughs> тому що вона завжди чиста, але вона отак порох витрить і помиє підлогу, і туалети, звичайно. І, і все. Кафе. Зараз я кафе розігрію. Це зранку залишилося. Я його зараз розігрію. І мені, я без цукру зовсім з двадцять три роки я без цукру. Це лишимо ще йому на пізніше. Guido, prego. E buon caffè.
Grazie.
Це сміття. Зараз я отут маю викинути сміття. Оце. І яка година? От перша година. Я закінчила.